1 вересня в Коломиї до школи пішли даїшники. Проте стояли вони не на святковій лінійці, а обабіч доріг та поблизу навчальних закладів. Слідкували за дисципліною водіїв і пішоходів. Адже цього дня у кілька разів збільшується кількість транспортних засобів і на дорогах стає небезпечніше. Порушення були, кажуть у ДАІ, але протоколи у святковий день не складали, робили усні зауваження. Дивувало, що навіть у присутності дітей батьки порушували правила і за кермом, і на переходах.
Якщо для школярів та їхніх батьків 1 вересня свято, то для Державтоінспекції найбільш напружений день. Інспектори не ведуть своїх дітей на лінійку, а самі чергують біля навчальних закладів. Десятки автівок вже від самого ранку шикуються біля шкіл міста, створюють і затори, та й незручності. З цим боротися поки що можливості немає, тому інспектори слідкують, щоб водії та пішоходи хоча б поводилися взаємоввічливо. Сьома школа розташована біля проїжджої частини, що дуже небезпечно. Старший інспектор Василь Саманів вже від досвіта чергував на цій ділянці. Каже, порушення були, а не дотримувалися правил самі батьки.
Багато батьків, нехтуючи правилами дорожнього руху, переходять дорогу в невстановлених місцях, ведуть дітей за руку, показуючи їм приклад, де не треба переходити дорогу. У нас за літні канікули сталося дві дорожньо-транспортні пригоди з участю дітей, в якій одна дитина загинула, це по вулиці Мазепи в місті Коломия, двоє отримали тілесні пошкодження. Тому ми ще раз звертаємося з батьків, що почався навчальний рік, необхідно звертати увагу на те, щоб діти, щоб не порушили правила дорожнього руху, діти особливо, і батьки, щоб показували їм приклад, як треба переходити проїжджу частину дороги, не те, як не треба.
Коломиянин Роман Володимирович має сина шестикласника. Каже, щодня хвилюється, коли хлопець йде до школи. Хоча дорога і в населеному пункті, а біля школи світлофор, це не заважає деяким шумахерам не їхати, а пролітати повз заклад. Тому, коли бачить даїшників на цій ділянці, зітхає з полегшенням, а особливо у святкові дні.
Мені сьогодні дуже сподобалось, що виступав працівник ДАІ Саманів на першій лінійці, і на якій він розповів дітям, скільки було аварій за час літнього відпочинку, а також попередив батьків і дітей, щоб вони переходили місця у дорогу у позначених місцях.
Хлопці все літо каталися на велосипедах, в халепи не потрапляли, бо по дорогах не їздять і правила знають. Цьому навчають їх батьки та вчителі.
На уроці основ здоров'я, там, на книжках.
Присутність біля школи інспекторів ДАІ хлопців не дивує. Кажуть, бачать їх тут часто. Чому стоять інспектори, теж знають.
Переходили на зелене світло, щоб не порушили правил, коротше, дорожнього руху.
Галина Досин, Ігор Кофлюк для подій НТК.
Аварійність на дорогах Коломийського району зменшилася, інформують у місцевій державтоінспекції. У серпні на 80% у порівнянні з місяцем червнем. Але позитивну статистику перекреслила отинійська пригода, в якій загинув 25-річний водій мотоцикла. Деталі від Василя Саманіва.
На автодорозі Стрий-Чернівці, селище Отинія, водій автомобіля зіткнувся з скутером. Внаслідок чого скутер загорівся, скутерист загинув на місці пригоди. Тому ще раз звертаємося до водіїв скутерів, особливо такі, мають бути скутера зареєстровані в відділенні реєстраційно-екзаменаційної роботи, мають бути мотошоломи скутеристів. В інакшому випадку будуть затримуватися такі водії, скутера будуть затримуватися на арешт майданчик.